Ви знаєте, що вони йдуть. Ми маємо їх затримати. Мілорде, у них є дракон, і у них союз з вартовими Енду. Тільки дурень буде боротися з їхньою армією на відкритому полі. Тоді як ви пропонуєте їх зупинити? Відправимо голуба королю свиней. Настав час. Хто б не став на нашому шляху, ми їх знищимо.
Гарна ніч, щоб вмерти під світло міських ліхтарів. Я відчуваю в собі легкість. Всі ці дні минають, я запитую, чому я відчуваю вигорання. Я боюся дня, коли все я кину, хапаюся за шанс і йду з ним до кінця. Чи є сенс сказати, що в нас все вийде? Всі лягли додолу! Палай! Ми небезпека, і ми прагнемо повалити. Всі лягли додолу! Палай! Ми небезпека, і ми в пошуках більшого. Всі лягли додолу! Вічні заголовки, бути завжди швидшим, не зміню я цього, якби і міг. Не кажи, що не зробив би цього. Ми стежили за процесом. Ми притримали його, опустили на землю, в пороху та попелі нас знайшли. Тепер все в наших руках, будем сподіватися, що ми витримаємо. Всі лягли, всі лягли, всі лягли додолу. Палай, ми небезпека, і ми прагнемо повалити. Всі лягли додолу. Палай, ми небезпека, і ми в пошуках більшого. Всі лягли додолу. Вхопили міцно і тримаємо цей шанс ми до кінця. Без оглядки ми готові згоріти. Всі лягли додолу, всі лягли до... Всі лягли до, всі лягли до, всі лягли до, всі лягли додолу. Палай, ми небезпека, і ми прагнемо повалити. Всі лягли додолу. Палай, ми небезпека, і ми в пошуках більшого. Всі лягли додолу. Палай, ми небезпека, і ми прагнемо повалити. Всі лягли додолу. Палай, ми небезпека, і ми в пошуках більшого, в пошуках більшого, в пошуках більшого. Всі лягли додолу.